Раки, привіт, вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році з дві тисячі двадцять п'ятим роком, і сьогодні ми будемо дивитись ваш таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадую вам про те, що цей таро-розклад є загальним, з кимось він може програтись, з кимось він може програтись частково, а з кимось він може зовсім не програтись. Також нагадую, що цей таро-розклад особистий на ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік ви можете замовити в директі мого інстаграму. І також, що це відео буде актуальним для тих, в кого сонце знаходиться в знаці Рак, для тих, в кого місяць знаходиться в знаці Рак, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Рак. Раки, ну поїхали! І, як завжди, ваш таропрогноз я буду дивитись за такими категоріями, як особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. Ну, але хоч тут зірка. Рака. Дуже цікаво. Розпочинаємо ми з особистого життя, і тут у нас лицар мечів. Цікаво, цікаво, цікаво. Раки, доведеться попрацювати, доведеться бути стратегічним, доведеться працювати над вашими взаємовідносинами. Якщо ж ви самотні, то, знаєте, це про період, про можливості, про нові горизонти, якось тут, про можливості когось зустріти і про те, що ви маєте бути готовим до нових викликів, до нових зустрічей, до нових партнерів, до нових, не знаю, пошуків, побачень і всього такого. Але, ну, доведеться щось для цього зробити, доведеться вийти з хати, як мінімум, якось десь з кимось знайомитись, про себе заявити і десь в якомусь колі з'являтись. Просто так з неба партнер вам не впаде. Якщо ви в взаємовідносинах, доведеться працювати над вашими взаємовідносинами, доведеться вкладати ресурси. Знову ж таки, пам'ятаємо, що партнерські взаємовідносини, вони все ж таки партнерські, про, ну, двоє, а там уже ми в даному випадку говоримо про особисті взаємовідносини, в когось там і трикутнику, чотирикутника, будь ласка, ваше життя, про те, що це має бути робота з двох сторін. І це, знаєте, про і встановлення кордонів, і встановлення певних таких рамок, про встановлення перших правил, наприклад. Тобто щось має бути чітко сформульовано, розставлені кордони, розставлені ось так рухаємось, туди рухаємось, так можна, так не можна, так мені не подобається, давай щось змінювати, давай сходимо до психолога, давай будемо більше докладати зусиль для наших взаємовідносин, ось якось так. Десь щось доведеться працювати. Ну і Працювати своєю такою певною нетерплячістю. Але в цілому карта досить непогана. Кар'єра. І тут у нас п'ятірка кубків. П'ятірка. Цікаво, що і в попередньому розкладі там також була п'ятірка, але п'ятірка жезлів. Це про кризу. І взагалі я так помічаю по розкладам, що цей рік він, знову ж таки, враховуючи, що двадцять п'ятий рік, він іде під дев'ятим арканом, дев'ятий аркан, він відлюдник, він про мудрість, він про усвідомлення, про дорослішання, про дорослішання по планеті Сатурн. І багато хто бояться, боже, коли ця кармічність закінчиться, боже, коли ця кармічність закінчиться, ніколи ця кармічність не закінчиться, який би рік не був, можливо, десь щось буде то легше, десь щось ні. Наше життя, воно завжди про розвиток і про кармічність, знову ж таки, все наше життя є кармічним. Ось. Тому тут на кар'єрі, можливо, буде все складатись не так, як вам би вам хотілося, буде певна криза, можливо, щось аж занадто, знаєте, якийсь застій, вам це не подобається в роботі, нема розвитку, а насправді у нас же ж і так криза в країні, криза, війна, долар по сорок два, ну тут можна продовжувати. Багато людей, вони залишають свою роботу, залишаються без копійчини, втрачають, і ну, багатьом складно будувати свої бізнеси, заробітні плати не у всіх зростають, а долар зростає. Тому це також типу, дуже логічно і дуже з цим пов'язано, а раки, вони знаходяться в кардинальному знаці, це кардинальний знак зодіаку, а кардинальні знаки зодіаку, вони і про рух, і про розвиток, і про матеріальний ресурс. Щось явно буде не в зоні вашому комфорту, щось буде не подобатись, за чим ви будете споглядати, жалкувати, щось буде не так і, можливо, будуть певні втрати. Але там, де нові втрати, там і нові надходження, просто отут дуже потрібно буде працювати над своїм емоційним станом і над собою. Раки, вам завжди потрібно працювати над своїм емоційним станом, і всім потрібно працювати над собою. І ця карта може свідчити про те, що ви десь щось недооцінюєте, щось переоцінюєте і десь чогось не бачите, і значимість чогось знову ж таки переоцінюєте. Тому тут карта про ті зміни, які вам потрібні, про ті складні ситуації, які вам потрібні для того, щоб змінитись, для того, щоб щось змінилось в вашому житті, для того, щоб ви пішли далі. Тому, та, доведеться над чимось працювати, найбільше працювати над собою і над своїм розвитком, над своїм мисленням в першу чергу.
І потрібно буде змінюватись. Оце такий ключовий посил. Фінанси. Знову п'ятірка, але тут уже у нас старший аркан і єрофант. Тут точно потрібно буде дотримуватись правил. Можливо, знаєте, так, кар'єра і фінанси лягає, і ну, п'ятірка, і отак якось, що десь, можливо, буде некомфортно, десь, можливо, буде неприємно, десь ви будете, там, можливо, в чомусь обмежені, або вам так буде здаватись, знову ж таки, за п'ятіркою кубків найчастіше це все здається, але не все так погано, як ви те саме можете собі домалювати. Десь, можливо, треба просто бути в рамках, в правилах, в принципах. Ця карта, вона радить дотримуватись цих правил, вона не радить ніяких фінансових махінацій, вона не радить ніяких ось цих легких грошей. І будь-які ось ці ситуації і ті можливості от такі нелегальні, які до вас приходитимуть, це не про вашу історію, тому що там, де вам дадуть раз, у вас відберуть п'ять. І це буде, власне, для того, щоб ви щось змінили в своєму житті і, ну, найбільше попрацювали над своїм мозком, над своїм мисленням і над моїм станом. Тому карта радить вам, якщо ви хочете рухатись у фінансовому плані, вам потрібно навчатись. Хочете, ідіть перекваліфікуйтесь, ідіть на якісь курси перекваліфікації. Якщо у вас немає на це, наприклад, ресурсу фінансового, є купа всього доступного в інтернеті і купа багато якосно. Читайте книжок, починайте з маленьких кроків, робіть це потихеньку, хай це буде вашою маленькою звичкою, яка потім вам дасть класний результат. Маленькі кроки завжди ведуть нас до великої мрії. Міняйте щось, знову ж таки, що у вас, наприклад, є можливість на роботу зробити якусь перекваліфікацію або отримати якийсь навик, який допоможе вам поліпшити ваше становище на роботі і вас кудись пропхнути вперед і пропушити вперед, то робіть це, використовуйте цю можливість тут, знову ж таки, робота з мисленням, навчайтесь, слідуйте все по правилам. Ось, фон року. А фон року такий, що, можливо, не захочеться навчатися, не захочеться цього всього, а захочеться бути в своїй зоні комфорту, трійка кубків, захочеться святкувати, ви скажете, ну і так у мене було багато всього складного, і так, ну я хочу нарешті відпочити, я хочу класного комфорту, я хочу там не турбуватись про фінанси, не турбуватись про роботу, ще про щось не турбуватись, не турбуватись про взаємовідносини чи про якісь інші сфери життя, я хочу відпочинку. І, власне, може бути багато таких е, і приводів для святкування, і, можливо, ваших певних перемог насправді.
І може бути багато ось цієї різної соціальної активної взаємодії з іншими, і різні заходи, і свята, і хобі. Цього всього може бути багато, і воно, до речі, буде вам давати ресурс на те, щоб рухатись вперед, давати цю мотивацію на те, щоб впоратись з вашим буденним, на те, щоб впоратись за вашими складними моментами і рухатись вперед. Талісман року, те, чого може вам не вистачати. Тут у нас вісімка жезлів. Вам може не вистачати впертості, вам може не вистачати ось оцього руху, що я беру, я прийняв рішення і я дію. Не я, наприклад, сумніваюсь, не я, наприклад, довго думаю, не я щось там розкачуюсь, зважую всі за та проти, боюсь розпочати, сижу там в твоєму стані і думаю, ну, ну було краще. Було краще, все не так, ось ці кубки вони розбиті, одні втрати, втрати, дуже мало що маю. От вам цього може не вистачати, вам варто бути активним, вам варто приймати рішення, вам варто таким бути дієвим, ризикувати і от пробувати. Але знову ж таки, пам'ятаємо, що аби не ризикувати з чимось нелегальним, чимось щось нелегальне, це не ваше, і вам за це реально, ну, дадуть по рукам. От, тому рухайтесь, намагайтесь ловити цю хвилю, тому що ця карта, вона і про швидкі раптові зміни, і намагайтесь бути в тонусі і в темпі. Ось оце така порада вам ультимативна. Позитив року. І позитив року у нас цікавий п'ятірка жезлів. В якості позитиву року ця карта може говорити про те, що доведеться відкривати свої нові грані, доведеться боротися зі своїм місцем під сонцем. Але це все ж таки про позитив, тому в позитиві ця карта, вона говорить про те, що вам вистачить ресурсів на все, на всіх, на боротьбу, на, знаєте, оцю свою певну перестановку, перебудову, на вихід із зони комфорту і досягнення вашої цілі, на те, що вам вистачить і сил, і ресурсу для всього, і для того, щоб себе захистити, і для того, щоб себе відстояти, і для того, щоб себе показати, і показати, власне, в професійному світлі, показати себе, себе як особистість, як професіонала, як чудову людину, як, ну, от тут можна домальовувати і домальовувати, тому в позитиві вам цього вистачить. Негатив року. І тут така класна карта Туза Пентаклів. І вона може говорити про те, що ви можете застряти в цьому негативі стосовно того, що вам не вистачає якогось ресурсу або вам не вистачає фінансів. Пам'ятайте, що це все ілюзія. І, ну, от по цій же карті вам всього буде насправді достатньо. Так, буде хотітись більшого, і це реально, але, ну, це такий цикл, Це такий період, і для того моменту це от та ваша така ємність, яку ви можете через себе пропустити, і для того, щоб вам пропускати через себе більше, ви маєте бути більшим тільки не в плані кілограмів, або в плані духовного, ментального, професійного, особистісного, ви маєте вирости. Головна задача року. Сімка мечів. Ну так багато, знаєте, фоново цих тем про певні розчарування, про певні оці ментальні пастки, про ментал, про переживання, про емоційне, про уважність. Спостерігайте, будь ласка, за людьми в вашому житті. Рака у вас прокачана, має бути інтуїція. У вас є цей навик, і ви можете його відточити і прокачувати. Тільки не прокачувати так, щоб бути, знаєте, вже тривожником і в стані що ви тривожності, а саме ось цього тонкого відчуття і тонкої інтуїції, який веде і яке допомагає. Остерігайтесь, знову ж таки, різних фінансових, нефінансових махінацій, остерігайтесь людей, знову ж таки, довіряйте людям, але не бійтесь їх, але перевіряйте. Не ведіться на інтриги, не плетіть самі інтриги. Всі ваші недоброжелателі, вони отримають сповна, насправді, і вони в вашому житті з'являються для того, щоб ви десь, знову ж таки, про вісімку жезлів, от вміли <laughs> правильно завалити, вибачте за вираз, їм рота, закрити їм рота. Про те, щоб ви нарешті проявили і випустили оцю вашу внутрішню силу, стержень і потенціал. Тому ваша головна задача року – вміти більш продуманішим бути, вміти подекуди хитрішим, бути, знаєте, стратегічним і ментально пробудовувати цю стратегічну, ментально все обдумувати на декілька кроків вперед, все сплановувати і по цим крокам потім діяти. Сюрприз року. Ну тут дивовижне диво, дванадцятий аркан повішений. В якості сюрпризу року я бачу цю карту про те, що може перед вами відкритись нова перспектива. І та, це, звісно, може бути час, знаєте, не про стрімкий рух, не про отримання значимих результатів, але це про період саме тої рефлексії, який буде вам потрібний для того, щоб вас пропустити на новий рівень. Тому цей рік в плані, знаєте, і добре, що, можливо, щось йде не за планом або не так, як би вам хотілося, тому що, ну, от в мене є розуміння того, що от ви не готові. А якщо ви не готові, ви не готові взяти те, до чого ви не готові. Звучить, звісно, як тавтологія, але це є дійсно так. Тобто ви можете не посилити той шмат пирога. І, власне, для цього вам і даний певний період для рефлексії, для змін, для духовного, особистісного, професійного розвитку.
І для певного наповнення. Насправді наповнення, ми наповнюємося не лише в активному стані, але коли ми от на такому нулі, ми теж думаємо, спостерігаємо, наше тіло нарешті до нас говорить, наша душа нарешті до нас говорить, наш розум нарешті до нас говорить і достукається. Ми лише через ці стани починаємо бачити. Тому цей час сповільнення, і, можливо, він буде здаватися вам, що це час занадто якогось стриманості, він вам буде потрібний для того, щоб і порефлексувати, і пережити багато всього, і багато що відпустити, і відпустити багато негативних напружених елементів вашого життя, наповнитися цією енергією і відпустити всі ваші болі, страхи, переживання. І порада на рік – сила. Цей аркан про мудрість, вам варто бути мудрим, вам варто плекати ось цей ваш внутрішній вогонь і пам'ятати, ким ви є насправді, пам'ятати про те, що у вас достатньо ресурсу, у вас достатньо всього, ви достатній, ви повноцінний, ви сам творець свого життя, у вас є сила, ви маєте просто нарешті цей стержень проростити і випустити, і розуміти, що ви цим ну, не тільки закаляєтесь і кам'янієте, і черствієте, ні, ви можете ось цю силу трансформувати в любов і вміти це все поєднувати. Раки, я бажаю, щоб цей новий двадцять п'ятий рік для вас став роком натхнення, роком змін, роком потрібних для вас змін і роком якісних змін. Цілую, люблю, бережіть себе, до зустрічі в наступних відео.